Друзі, всім привіт! Е, Маємо на продаж свіжопригнану гібридну Kia Niro, е, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, пробіг близько ста шістдесяти тисяч кілометрів. Приїхала до нас зовсім незначними пошкодженнями переднього бампера. Е, По кузову все в рідній фарбі. Машинка вже розмитнена, сертифікована і готова до постановки на облік. А, Приїхала вона у нас на жовтих поворотах. Е, Має досить гарну комплектацію, попри те, що тканинний салон, але вже безключовий доступ має. А, має утримання полоси, зазвичай на таких комплектаціях цього нема, має адаптивний круїз-контроль, а, і має туманки. Ну і стандартний комплект для Kia Niro – це чотири склопідйомники, електрична корекція дзеркал, а, мультируль, а, великий мультимедійний екран, CarPlay, Android Auto, коробка автомат, е, клімат-контроль двохзонний. По салону ще її треба чистити. Хто до понеділка її купить, то буде мати гарну знижку на чистку салону. Зараз ще й покажу, е, ззаді по салону. Так от дверні карти в досить гарному стані. Поріг не затертий. Записано на чистку на понеділок. Так що з понеділка вона вже буде почищена, я ще нове відео зроблю. Так, тут теж дверна карта без зауважень, поріг без зауважень. Сідушка має от незначне пошкодження, по шву розійшлася. Тут дверна карта теж без. Якесь тут от має щось мінімальне, а то ще може відчиститися. Так, в гарному стані, поріг в гарному стані. Тут по дверній карті, десь тут зверху щось я бачив, тут от щось якесь коцька мінімальне є, і тут от якісь царапини. Тобто, що по тій дверній карті є якісь мінімальні нюанси, але в загальному досить непоганому стані. Поріг теж не затертий. Ну і тут панелька, це все в досить гарному стані. Сідушки теж вони досить непогано збережені. Єдине, що треба їх почистити, бо вони трохи брудні. Так що, кого цікавить, звертайтесь, маємо ще також в дорозі декілька Kia Niro. А якщо цікавить Kia Niro, маємо що запропонувати.